Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Kia Niro. Батарея шістдесят чотири кіловати, яка дозволяє зробити пробіг автомобілю чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів на режимі рекуперації. За автомобілем приїхали клієнти з Кривого Рогу забирати свою автівку. Добрий день!
Добрий.
Вітаємо в файному місті Тернопіль. Звідки приїхали до нас?
Криво, місто Кривого Рогу.
Оглянули автівку, сподобалось вам?
Так. Нормально, для, для мене, да, а для молодіжі, може, їм і краще треба, бо вони більше <laughs> треба, ніж ми, пенсіонери, скажімо так. А так м, нормально, ну треба розібратися, бо я, звісно, трошечки в шоковому состоянні, бо дуже багато кнопок. Я надію, що тут пару кнопок мені достатньо, щоб нажати поїхати.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Десь три тижні чекали, да, десь.
Три тижні. Будете нас рекомендувати друзям, знайомим, родичам, сусідам?
Ну, звичайно, я буду хвастатися. <laughs> Особливо, як вже поїздив, узнаю, як вона себе
Поводить.
да, поводить, то я думаю, що, мабуть.
Вам бажаємо задоволення від поїздок, комфорту від їзди.
Дякую, ми почувствуємо.
До нових зустрічей в Тернополі. Приїжджайте до нас для оновлення автомобіля, бо впевнений, що ви будете задоволені.
Так. Да, ну якщо до ста років проживу, то <laughs> прийду ще раз. <laughs> Куплю тільки краще.
Довгих років вам життя.
Дякую.
До нових зустрічей. Всього вам найкращого.
Дякую, дякую, дякую.
Щасливо!